Велика Британія забезпечить Україну критично важливими системами ППО.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия.
На цьому наголосив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Велика Британія непохитно підтримує Україну та її найнагальніші потреби. Зокрема, Британія готується забезпечити надання Збройним силам України нових партій критично важливих систем ППО для посилення протидії російським обстрілам, зокрема цивільного населення. Зауважується, що новий пакет також надасть важливе озброєння для допомоги українським військовим у подоланні мінних полів, мостові засоби для допомоги у переправах через річки та траншеї, а також важкі транспортні засоби для знищення російських перешкод і допомоги у створенні оборонних позицій для захисту критичної інфраструктури.
Тому що Хамас наловив в день народження Путіна, 7 жовтня, заручників, десь за оцінками розвідок різних біля 200 чоловік. Двох, здається, передав, ну ще кількох передав, так би мовити, вони ніби підтримують певне реноме, що вони опікуються цими заручниками. Ніхто точно не знає стан здоров'я заручників, кількості живих заручників, але те, що Хамас приїхав домовлятись, щоб зробити цих заручників російським капіталом переговорним, це і свідчить, що організатором цієї оборудки була, власне, Росія. Вони ж не поїхали до Тегерану домовлятися про те, щоб Тегеран розпорядився цими заручниками. Вони, по суті, приїхали до Москви з метою капіталізувати переговорну позицію за рахунок того, що Москва тепер може козиряти, ну, торгувати цими заручниками. Цим самим вони фактично спалили задумку Москви наловити групу заручників для того, щоб торгуватися з Заходом. Як ми пригадуємо, починаючи із лютого 2014 року, коли Росія напала на Україну, ця практика торгівлі обмінним фондом, вона супроводжує всі 9 років війни з Росією. Хочу нагадати, що заручники з Азова, ну, ті, хто за наказом Банкової здався російським властям в Маріуполі, більше тисячі їх ще перебуває у російському полоні.
Сьогодні ж і вчора на Близькому Сході був президент Франції Еммануель Макрон, і він говорить про те, що наземна операція, яку планує Цахал у Газі, може призвести до непередбачуваних наслідків, і що ця спецоперація завдасть шкоди цивільному населенню і, головне, не гарантуватиме Ізраїлю довгострокову безпеку. Послухаємо, що сказав Макрон.
La France reconnaît le droit d'Israël à se défendre.
Франція визнає право Ізраїлю захищати себе та захищати своє населення, але вона визнає це в рамках поваги до цивільного населення. Тому наземне вторгнення має бути спрямоване лише на терористичні групи, які повністю ідентифіковані.
От зрозуміло, що у Байдена і Макрона, мабуть, різний підхід до того, що відбувається на Близькому Сході. У Макрона, врешті-решт, дуже велика діаспора палестинська і представників арабського світу живе в самій Франції. Вони збираються на величезні протестні акції проти Ізраїлю і на підтримку Палестини. По-вашому, як будуть розвиватися події на Близькому Сході, зважаючи на те, що Ізраїль таки вже готовий до наземної операції, і сьогодні в чергове Беньямін Нетаньяху сказав про те, що ми готові, тільки час поки що ми не будемо оголошувати. Іран і Сирія говорять про те, що якщо нас зачеплять, ми теж в цю війну вв'яжемося. Які можливі сценарії розвитку подій на Близькому Сході, як це буде впливати на Україну і світ?
Пане Сергію, ну ви ж ще не згадали Катар. Там же емір Катару теж вставив свої 5 копійок. Хочу нагадати, що безпосереднім спонсором Хамасу є Катар. Безпосереднім. Тобто він вирощував. По суті, іранці більше вкладалися в Хезболу, а сектор Газа спонсорується Катаром. Але щодо візиту Макрона. Макрона дуже погана ситуація, тому що Франція, ну, потерпіла, по суті, поразки в Африці, де навіть оця російська банда ГРУшна Вагнера потіснила контингент французький з Малі. І тепер Макрон пробує все-таки вмонтувати Францію в якісь міжнародні сценарії. Ну, от Франція весь час напрошується на Кавказ, і зараз, наскільки мені відомо, Франція почала поставляти деяке озброєння Вірменії і, мабуть, надійшла найближчим часом тренувальну місію. Але загалом Франція випала із великого концерту, з великих сценаріїв, хоча її роль в допомозі Україні, як ми бачимо, немала, але не провідна. Тут ми бачимо більше Сполучені Штати, Британію, Польщу, але справді Франція досить робить великий внесок. Просто можна сказати, що Франція – це якийсь такий недоформований сценарій, недоформована місія, бо Макрон літав до Москви, Путін переступив через Макрона і почав агресію проти України. Далі Франція пробувала, Макрон пробував грати щось в Африці. Як ми бачимо, Західна Африка особливо то не озирається на позицію Франції. Ну і тепер, коли Макрон з'явився ну, по суті, на Близькому Сході, то тут теж дивна історія, тому що політики ізраїльські без Макрона значно краще розуміють, що робити з власною безпекою і як діяти, аби не втратити зайвих людей. Тобто в цьому сенсі ізраїльські військові не із тих, хто пожене в м'ясні штурми своїх бійців. Це Макрон теж дуже добре знає. А щодо, ну, затятості і бойовитості, то Цагаль ще, ну, переграє французькі збройні сили на раз. Тому в цьому сенсі Макрон просто підсвітив себе, тобто він нагадав, що Франція важлива країна в світі, але, ну, особливо то рахуватися з ним, очевидно, не будуть поспішати навіть в Єрусалимі.
Повернімося, пане Володимире, до подій в Україні, бо про вибори, які колись вже починали говорити буквально кілька тижнів тому, або, може, місяць-півтора, про можливість проведення виборів під час війни і президентських, і парламентських, знову заговорили.
Ну, по-перше, щодо парламенту, тут законодавство однозначне. Діючий парламент діє рівно до обрання нового складу парламенту. Оскільки парламентські вибори можна не проводити, тут, ну, їх неможливо провести. Щодо президентства, тут ситуація значно складніша, тому що каденція закінчується на п'ятому році, 5 років відбув президент, все, він не діючий. І, ну, по ідеї, його функцію має виконувати тимчасова особа, той же самий Стефанчук, який, в принципі, голова Верховної Ради, так, автоматично перебирає на себе повноваження тимчасово виконуючої обов'язки президента.
Голова Верховної Ради України за Конституцією, да.
Але оскільки зараз неможливо провести вибори, то раціональніше було б говорити про коаліцію національної єдності.